Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде присвячено шаленому тижню стартів. Організатором цього спільного проєкту є Олена Буганова. Посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь у цьому шаленому тижні, ви можете знайти в описі під цим відео. Суть цього спільного проєкту заключається в тому, що цього тижня з 2 по 8 жовтня, ну, взагалі з 2 по 6, ми можемо починати будь-яку кількість процесів. Це може бути як якісь в'язальні процеси, шиття, малювання, будь-який хендмейд, який ви робите. Потім в суботу в нас день тиші, і в неділю ми знімаємо відео з підсумками, що ми встигли розпочати цього тижня. І що ж, я на цьому тижні планую, можливо, кожного дня починати новий процес. І хочу вам розказати, що я планую почати сьогодні, 2 жовтня. І сьогодні я планую почати навіть не один, а два процесики, і зараз вам розповім чому. Перший процес – це в мене є залишок пряжі Alize Puffy Fine від кардиганчику, який я в'язала для своєї доні, кардиган з соняшниками. І хочу тепер з цього залишка зв'язати їй ще пов'язочку на голову. І так як ця пов'язочка буде в'язатися, в принципі, досить швидко, тому, окрім цього процесу, я планую почати в'язати ще шапку. Шапку з ось такої от пряжі Картохку Super Chunky. Значить, по цій пряжі, давайте я вам розкажу склад і колір. Значить, колір це К010, в складі це 60% акрил та 80% акрил, вибачаюсь, та 20% шерсть. В'язати шапочку я планую в дві ниточки резинкою 1 на 1. Це буде, значить, мій перший процесик, і другий процесик буде пов'язочка з Alize Puffy Fine. Склад цієї ниточки це 100% мікрополіестер і колір тут 415. Пов'язочку я планую прикрасити, мабуть, також соняшниками, щоб воно виглядало як комплектик з кардиганом. І обидва цих головних убора я буду також в'язати в рамках спільного проєкту від Раїси Шапкоманія 2023. Тому такий план на сьогодні.
Що я встигну пров'язати, можливо, покажу завтра, а можливо, результат своєї роботи я вам вже покажу у фінальному підключенні. Тому, якщо вам цікавий такий формат відео, не забудьте перейти до інших дівчат, подивитися їхні відео, а також ви можете за хештегом під цим відео переходити, дивитися не тільки жовтневі відео, а відео за попередні місяці. Тому до наступних підключень. Па-па! Всім привіт! Сьогодні 3 жовтня і це буде мій третій старт. Я підготувала пряжу, підготувала гачки, холофайбер. І, як ви бачите, я буду починати ще одне бавовненятко, яке мені замовили. Відмінністю цього бавовненятка буде, що він буде в синіх штанцях і з жовтеньким карманчиком. Всім привіт! У мене сьогодні 4 жовтня і в мене досить швиденьке підключення з рук. Значить, сьогодні я планую почати в'язати штанці для своєї донечки на вік приблизно рік. І в'язати я буду з пряжі Alize Lana Gold. Тут в 100 грамах 240 метрів. І по складу це 51% акрил, 49% шерсті. Колір це в мене така дуже гарна бірюза 522. В тому році я з цієї пряжі в'язала їй комбінезон, шапочку і пінеточку. Їй цей колір дуже личить, тому що в неї блакитні оченята. І в мене лишився ось такий от залишок з того року. Я вирішила докупити ще один моточок і зв'язати їй штанці. Можливо, це будуть штанці на бретельках. Побачу, в'язати я планую знизу. Там буду дивитися, скільки в мене лишається пряжі і чи вистачає в мене натхнення в'язати їх далі. По боках я планую пустити якісь переплетіння, щоб вони були не просто лицевою гладдю, а з якоюсь родзинкою. Спиці. Я підготувала спиці 3 та 3,5 для резинки, трійку для лицевої гладі 3,5. Але я спробую, я ще не вив'язувала ніякий зразочок. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, якими спицями я в'язала її комбінезон минулого року, але він був не лицевою гладдю, він був хустковою в'язкою. Ну, я подивлюся, я думаю, я спробую, а там далі буде видно. Тому ось таке підключення, я побігла працювати. До наступних підключень. Па-па!
Привіт! Сьогодні четвер, 5 жовтня, і я сьогодні планую почати в'язати дві, ну, можна сказати, іграшки. Перше, що я планую зв'язати, це буде сердечко. За моїм майстер-класом, воно є на моєму інстаграмі. Посилання на цей майстер-клас я залишу в описі під відео. Використовувати я буду пряжу Yarnart Jeans, це жовтенька колір 35 і синя це колір 47. В'язати сердечко я буду гачком 2 мм. В мене звичайний гачок з Аліекспресу. Далі, також я планую почати в'язати патрончика. Патрончика буду в'язати з Yarnart Dolce по кольорах. Це колір білий 741 і ось такий коричневий, це колір 765. В'язати патрончика буду гачком від поні 4 мм. Ось такі в мене плани. Я думаю, сердечко я зв'яжу досить швидко, воно в мене займає менше годинки, а далі буду присвячувати час патрончику. Тому до наступних підключень. Бувайте! Як бачите, сердечко я вже зв'язала, і в'язала я його, власне, для того, щоб додати його до цього замовлення з двома бавовненятками. Сердечко в мене не замовляли, але ці бавовненятка я буду відправляти в Польщу і, думаю, зроблю такий, ну, малесенький подаруночок. Я думаю, що українцям, які туди були вимушені приїхати, це буде таким додатковим привітом з батьківщини. Показую вам зараз ще раз бавовненятка і сердечко, тому що буду зараз це все пакувати і оформлювати посилку та нести на пошту. Привіт-привіт! У мене вже п'ятниця, 6 жовтня, і сподіваюся, це мій останній старт на цьому тижні. І що ж я планую почати сьогодні в'язати? Це буде шапочка для моєї донечки. Її також я в'яжу в спільнику Шапкоманія 2023 від Раїси. Посилання на її канал, а також на канали всіх учасників я також залишу в дописі під цим відео. І хочу вам показати пряжу, з якою я планую її в'язати. Це буде Lanogato Baby Soft. Це 100% шерсть мериносу. Значить, колір це А3759. Він такий апельсиновий чи мандариновий, дуже гарний. Значить, тут в 50 грамах 170 метрів, рекомендують спиці 4 мм. До неї в підмот, можливо, я візьму ось такий от кід-мохерчик від Alize Kid Royal. Це в мене колір 487, і ми тут маємо 62% кід-мохеру, 38% поліаміду. В 50 грамах тут 500 метрів. Мені здається, воно має виглядати разом гарно, але я ще не в'язала ніякого зразочка, тому я навіть не знаю, які спиці мені краще використовувати. У мене вже в голові якби є практично картинка, якою я хочу, щоб була ця шапочка, але, можливо, в процесі я буду щось змінювати. Значить, на сьогодні в мене план попробувати вив'язати декілька зразочків, щоб підібрати розмір спиць, якими я буду в'язати, і, можливо, почати вив'язувати резиночку для шапки. А там побачимо. Я вже думаю, підключусь до вас в кінці тижня і покажу свої просування за весь цей шалений тиждень стартів. Що ж, побажайте мені удачі! Па-па! Що ж, ось і дійшов до кінця шалений тиждень стартів. В принципі, я би сказала, що він в мене був досить успішний, і хочу з вами поділитися своїми результатами цих стартів. Сподіваюсь, я буду показувати роботи по порядку, як я їх і стартувала. Що ж, почнемо. В перший день я починала в'язати шапочку та беретик, пов'язочку, шапочку та пов'язочку. І вони в мене готові. Ось така шапочка в мене вийшла. Зв'язалася вона досить швидко, тому що я її в'язала на спицях 12 мм. І під кінець, там, де в мене вже йшли убавки і де я переходила до стягнення маківки, я взяла спиці 10. Ось така шапочка вийшла, вона досить тепла. В мене є така сама шапочка, і до неї в мене навіть є маніжка, але мені не подобається та маніжка, тому, скоріш за все, можливо, в цьому місяці, а може вже в наступному, я її хочу розпустити і перев'язати. Шапочку я прикрасила ось такою ось бірочкою Made with Love. Мені результат подобається, можна буде її дарувати. І другою роботою в понеділок була пов'язка для моєї доні. Пов'язочка готова. Пов'язочку я прикрасила соняшником, так само, як і кардиганчик. Зараз вам покажу. Ось такий в мене був кардиганчик. І в комплект до нього я зв'язала ось таку пов'язочку. Пов'язка вийшла трошечки великувата на доню. Ми вже один раз її вдягали, але вона злітала з неї. І тому, щоб вона не злітала, я з внутрішньої сторони взяла нитку резинку. У мене, правда, була нитка резинка білого кольору, але, в принципі, це не видно. І пройшлася по петелькам з одної і з другої сторони гачком з стовпчиком з одним накидом. Тепер пов'язка з неї не злітає, і я задоволена. Ось такий от гарнесенький комплектик тепер має моя доня. Значить, це були мої просування в перший день. Далі, в другий день, у вівторок, я почала в'язати бавовненятко. Ще одне. В мене готова мордочка. Її лишилося тільки втягнути і оформити саму мордашку. Там бровки зробити, ротик. І я почала вив'язувати вже штанці. У мене готова одна ніжка, і я почала в'язати другий чобіточок. Ось такий процес. Нічого, будемо просувати його далі. Це мій був старт у вівторок. В середу я почала в'язати штанці для своєї доні із Lana Gold. В'яжу дві штанини одночасно. Ось стільки я пров'язала. Насправді я пров'язала 20 рядочків резинки 2 на 2 і пров'язала 20 рядочків уже лицевої гладі. По бокам я пускаю ось такі от переплетіння, такі коси. І такі штанці в мене потрошечку-потрошечку народжуються. Дуже зручно в'язати дві штанини одночасно. В'яжу на спицях, резинку в'язала на спицях 3 мм, а основне полотно зараз в'яжу на спицях 4 мм. І спицю, яка в мене подає петельки, я використовую на розмір або на 2, в даному випадку це в мене троєчка, меншу для того, щоб петельки легше сковзили. В такому випадку в'язання йде трошечки швидше, ніж якби це були дві четвірки. Ось такий старт в мене був в середу. В четвер я також почала іграшку. І це був патрончик. Я вив'язала ніжки, з'єднала їх і вив'язала вже половину тільця. Далі по майстер-класу, між іншим, мені здається, я забула вам сказати, що в'яжу патрона за майстер-класом Тані Янчу. Посилання на цей майстер-клас я залишу в описі під відео. Далі тут вже мають іти скорочення по спинці. Це я в'язала в четверг. І в п'ятницю я казала, що починаю в'язати шапочку для своєї доні. Я дуже довго намагалася підібрати, якими спицями мені в'язати. Нагадаю, що в'яжу я шапочку із ось такої от пряжі Lana Gato Baby Soft, вона з Aloe Vera, в 50 грамах тут 170 метрів, і тут рекомендують використовувати спиці 4 мм. Але я вам зараз покажу, що ниточка ця Ось. Ниточка дуже тонесенька. І я навіть на четвірці зразу і не пробувала в'язати зразочок. Я спробувала зв'язати зразочок на 3,5 в одну ниточку, спробувала на трійці в одну, спробувала на 2,25 в одну. В принципі, на 2,25 мені сподобалося полотно, але воно було досить тонесеньке, тому я спробувала в'язати в дві ниточки. І ось вам покажу, ось таке от полотно в мене виходило в дві нитки на спицях 3 мм. Його товщина і, в принципі, саме полотно мені насправді дуже сподобалося. Я вибрала ось такий от гарнесенький ажурний візеруночок для цієї шапочки. Це мала би бути дуже-дуже гарна шапочка, але тут виникло дві проблеми. Почну спочатку, що я купила, я не знаю, як я так рахувала, що я купила лише один моточок цієї нитки. І вже на етапі підбору спиць я зрозуміла, що мені одного мотка не вистачить, що мені потрібно, ну, як мінімум, ще один докупляти. Але, думаю, почну я в'язати саму висоту шапки. Петлі я набрала на додаткову нитку для того, щоб потім вив'язати резинку. І в залежності від того, скільки в мене буде пряжі, я хочу зв'язати або одинарну резинку, або це буде резинка з загибом. Це мало би залежати від того, скільки в мене залишиться пряжі. Але проблема в тому, що я ніби і прорахувала все правильно. Але я приміряла на свою доню. Я вже вив'язала тут, я не знаю, сантиметрів 4. Тут вив'язано майже 16 чи 17 рядків. І вив'язую візерунок з книги японських візерунків, там в кожному рядочку він вив'язується. Ну, в принципі, робота дуже цікава, але, ну, і клопітка теж. Я приміряла цю шапочку на доню, і вона на неї маленька. Як я рахувала об'єм голови, я не знаю. Тобто цей старт в мене стає рестартом. Я в наступному тижні в кубики його навіть не буду брати, тому що його треба розпустити, перерахувати повністю. І от я не знаю, мабуть, замовити один, ну я думаю, що двох моточків мені має вистачити точно. І вже потім я також помітила, що я от зробила тут помилку. Видно вам? Тут дирочка вийшла в полотні. Але якби шапочка була на неї в самий раз, то я би цю дирочку обережно би з внутрішньої сторони підшила. Я, походу, там Тут взагалі накиди, вони мають прив'язуватися несхрещеними. Але для того, щоб ця шапочка була тепла, тому що я хочу, щоб дитина її носила взимку, я накиди прив'язувала схрещеними. І тут, походу, я прив'язала один накид несхрещеним. Але все одно я це все буду розпускати. Візерунок я, мабуть, планую це і залишити. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Спиці, трійку. Може, я візьму 3,5, треба ще спробувати. Ну, в принципі, трійка мені подобається, воно навіть так не просвічується. Дуже класно, дуже м'якенька пряжа. Я прям дуже хочу зв'язати цю шапочку, тим паче я в'яжу цю шапочку в проєкті «Шапкоманія 2023» від Раїси. Але то нічого, проєкт ще триває, я цю шапочку встигну зв'язати. Так що, ну, з однієї сторони, воно шкода свого часу, але з іншої сторони я набиваю руку, і мої наступні процеси будуть більш вдалішими і кращими. І ще хотіла з вами поділитися такими думками. От я не знаю, як у вас, в мене насправді є дуже багато ідей, що я хочу зв'язати. І в мене навіть в телефоні, в нотатках є список з фотографіями, з картинками там з Пінтересту чи з інтернету, все, що я хочу зв'язати. Але ось настав тиждень стартів, і в деяких днях, якщо чесно, мені було досить важко вибрати, що саме я хочу в'язати. Я навіть ніби пишу собі такий міні-план, коли список речей там чи іграшок, які я хочу зв'язати в стартах. Але все одно буває таке, що саме до тої речі не лежить душа. Поділіться, можливо, своїми лайфхаками, як ви плануєте, що ви будете в'язати, які списки ви ведете і як ви це робите. А і ще ж вам забула сказати, що в той день, коли я в'язала бавовненятко, я ще зв'язала сердечко. В відео я вставляла це раніше. І цю посилочку я вже відправила. Ось так. В принципі, такі мої просування, такі мої старти. Тижнем я задоволена, він виявився досить продуктивним. Дякую вам за підтримку в коментарях. Дякую вам за лайки, за перегляди, за підписки. Мені це дуже приємно. Я всім безмежно вдячна. І якщо вам не важко, і під цим відео поставте лайк, напишіть коментар, яка із моїх робіт, із моїх стартів вам сподобався найбільше. І, можливо, у вас вже є досвід в'язання з пряжі Lana Gatto Baby Soft, і ви, можливо, дасте мені якісь коментарі, тому що насправді на просторах інтернету я не знайшла дуже багато інформації стосовно цієї пряжі. Ось так. Тому ще раз вдячна вам за лайки, коментарі, підписку. Вам всім я бажаю мирного неба над головою, здоров'я вам та вашим рідним та найшвидшої нашої перемоги.
Бувайте!